Яка черговість проїзду автомобілів на даному перехресті? Зелений, синій, червоний автомобіль, синій, зелений, червоний автомобіль чи червоний, зелений, синій автомобіль? На даному перехресті ми бачимо дорожній знак «Головна дорога» та табличку «Напрямок головної дороги», яка вказує, що синій автомобіль і зелений знаходяться на головній дорозі, а червоний автомобіль знаходиться на другорядній дорозі. На перехресті нерівнозначних доріг водій, що рухається по другорядній дорозі, повинен дати дорогу транспортним засобам, що наближаються до перехрестя по головній дорозі, незалежно від напрямку їх подальшого руху. Водії, що знаходяться на головній дорозі, повинні керуватися між собою правилами проїзду перехрест рівнозначних доріг. Тобто водій повинен дати дорогу транспортному засобу, що наближається праворуч. В даному випадку водій зеленого автомобіля повинен дати дорогу водієві синього автомобіля. На даному перехресті транспортні засоби проїдуть перехрестя в такому порядку: синій автомобіль, зелений автомобіль і тоді червоний автомобіль.